Податковий кодекс знову підносить сюрпризи українцям. З першого січня дві тисячі одинадцятого вступив до дії розділ номер тринадцять, який стосується податку на землю. І зараз саме час сплатити за користування земельною ділянкою.
Если у вас есть на руках государственный акт или договор аренды земли, или просто э, документов нет, но вы пользуетесь землей, вы обязаны за эту землю платить. Если у вас есть на руках госакт, вы землей не пользуетесь, все равно платить обязаны.
Земельний податок сплачують власники ділянок або особи, в яких земля у користуванні. Термін сплати податку – шістдесят днів з моменту отримання повідомлення. Мешканці Слов'янська мали його отримати ще до першого липня. Отже, платникам залишилося трохи більше тижня, адже з цього року податок на землю сплачується одноразово до першого вересня.
Я обращаюсь к жителям Славянска, Славянского района, Святогорска, Николаевки, жителям Красного Лимана. До первого сентября обязательно посетите учреждения банковские и оплатите налог на землю.